Простирадло на гумці 90-100 на 200 від бренду Livarno Home лише 159 гривень за одиничку. В лоті буде представлено 13 штучок і ціна лоту 2067 гривень. По кольорах вони йдуть абсолютно всі різнокольорові. Є рожеві, є такі графіт темний, є світло-сірі. Далі є у нас такий беж. Біленькі є. Відразу скажу, добре облягає матрас, не зісковзує завдяки резиночці по периметру, бачите, йде. Легко прати, швидко сохнуть, добре тягнуться, не мнуться. І тут йде дихаюча тканина. Ось тут, наприклад, у нас по матеріалу йде 52% поліестер, 48% бавовна. Ось тут у нас іде 100% бавовна. Вони дуже м'які, вони не кусаються. Нагадую, що вони не стягуються з матраса, дуже зручно і не мнуться. Лише 159 гривень за одиничку і 13 штук за 2067 гривень магазини текстилю. Це просто солодка ціна. Тому беріть, не вагайтесь, вся інформація знизу під відео. Звертайтесь до наших менеджерів.